Привіт-привіт! Раді поділитися з вами новим випуском найкращої молодіжної програми «Теревеньки».
Ось уже 9 років ми разом із вами. 9 сезонів майже позаду. Трішки сумно, адже це буде крайній випуск у цьому році.
Ей, не наводь тут суму, все буде Україна, перемога, і ми неодмінно продовжимо творити у 10-му ювілейному сезоні. Ну а поки давай дивитись наш перший сюжет.
Г, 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 Г.
Що ти робиш? Невже ти копіюєш ту дівчину з Тіктоку?
Ні, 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 ні.
На, ось горнятко гарячого чаю, зігрійся і розкажи все спокійно.
Гедзьо парк. Чула про таке?
Щось, наче в соціальних мережах бачив.
Так, це найінстаграмніше місце в Карпатах. Ось погляньте на їхні сторінки, які там неймовірно казкові локації. А головне, знаходиться недалеко від Івано-Франківська. Місто Яремче, вулиця Петраша, 6А, біля водоспаду Пробій.
От би і нам туди потрапити.
Немає нічого неможливого. Давайте ваші ручки.
Вау, як тут казково!
Звісно, адже це унікальний парк, якому немає аналогів в Україні. Він створений за оригінальною першобутньою легендою, яка не копіює і не унасліджує вже існуючих літературних героїв. Тобто це взагалі нова платформа, яка поєднує вигаданих персонажів, які викликають інтерес у сучасному суспільстві.
Давайте ж роздивимось усе тут уважніше.
Ти вже все роздивилася?
Та де там, підозрюю, це навіть не половина.
Тоді продовжуємо.
Ну що ж, колеги, давайте підіб'ємо підсумки, чи все тут добре для індивідуального або сімейного відпочинку.
Ставлю 10 з 10, бо є і зона для прогулянки, і релакс біля вогнища, є паб та відкрита зона для харчування. Є безліч фотолокацій.
А чи підходить парк для дітей та молоді?
Цілком це чудова можливість відволіктися від навчання, турбот, стресу, тиску, який зараз відчувається через війну в Україні. Це місце перезавантаження, поринання у казку.
Так, ми маємо право на радість, творчі, щасливі моменти. І ніякий злий орк не вкраде нашу надію, наше майбутнє і наше дитинство. Тому рекомендуємо вам сюди теж завітати. Місто Яремче, вулиця Петраша, 6А, біля водоспаду Пробій.
А про новинки Едзьо-парку ви можете дізнатися із соціальних мереж.
Казка зовсім поруч, а ми ж з вами будемо прощатись. До нових випусків. Па-па!
На вулиці вже так швидко темніє, і додому я йду, наче вночі. Трішки страшно, якщо чесно, переходити дорогу, а якщо водій мене не помітить.
Дуже правильно, що ставиш перед собою такі запитання, і в мене є на них відповідь у наступному сюжеті. Давай, дивимось.
А ви знали, що ваша безпека великою мірою залежить від вас самих?
А ви знали, що сьогодні існує безліч методів, як зробити себе видимим перед світлом автомобільних фар, більше навіть аніж на 100 метрів?
Привіт! Ви дивитесь найкращу молодіжну програму «Теревеньки», і цей сюжет повинен побачити кожен наш глядач і глядачка та їх сім'ї.
Тож залишайтеся з нами.
Чи часто трапляються аварії через те, що водій не помітив пішохода у темний час доби?
На жаль, доволі часто трапляються такі випадки, коли пішоходи, велосипедисти стають непомітними. Вони рухаються або узбіччям, або тротуаром, без світлоповертальних елементів, в темному одязі, в темну пору доби. Водії їх не помічають і трапляються дорожньо-транспортні пригоди.
Чи важливо, якого кольору у мене верхній одяг, який колір буде видно гірше, а який краще?
Звісно, це важливо. Яскравий одяг більш помітний. Світлі кольори видно десь приблизно з 50 метрів. Якщо людина в темному одязі, то її помітно тільки з 20 метрів. А якщо вона носить світлоповертальні елементи, типу флікерів, її помітно 130 метрів.
Що таке світловідбивальні елементи та флікери?
Світлоповертальні елементи або флікери – це спеціальні предмети, скажімо так, які можна одягати на одяг, можна їх носити на рюкзачках, на сумках. Вони відбивають світло фар або світло ліхтарів, і таким чином пішохід стає помітним.
Як правильно використовувати флікери? Скільки і де вони мають бути розташовані?
Якщо ви носите ось такий світлоповертальний браслет, його можна одягати як браслетик, так, поверх одягу, можна так само його зачіпати на рюкзачок, можна зачіпати на сумочку, для того, щоб ви були помітними. Кількість не обмежена, але, звісно, чим більше їх, тим більше вас буде помітно. Також хотілося б всім нагадати про те, що носити флікери обов'язково. Це дуже важливо і в цьому, власне, ваше життя і ваша безпека. Ми наголошуємо на тому, що одягайте світлоповертальні елементи. Звісно, поліцейські разом з громадськими активістами, громадськими організаціями проводимо різні роз'яснювальні бесіди, спілкуємося з громадянами, допомагаємо їх, даруємо флікери. Тому дуже вас просимо, бережіть себе і носіть світлоповертальні елементи.
Такий гарний флікер ви виготовили самостійно чи купили?
Флікери можна виготовляти самим. На початку нам вдалося зробити ось такого кажанчика-рятівничка. Він теж доволі гарно відбиває світло. Ще у нас є різноманітні прапорці, патріотичні зірочки, так? І цікавим у нас був майстер-клас з художником Нікітою Тітовим, який розробив нам ось такі флікери у вигляді поліцейських і військових. То є наші захисники. І як світловідбивачі, і як військові і поліцейські.
Будь помітним, і це може зберегти тобі життя.
Будь помітним і придбай собі флікери або виготови їх самостійно.
Будь помітним сам і допомагай у цьому друзям. Даруй на день народження і свята їм гарні флікери.
І, звісно, дивись найкращу молодіжну програму «Теревеньки». До нових зустрічей! Па-па!
Що би хотілося корисного дізнатися, відпочити морального, де б таке знайти?
Абсолютно безкоштовно, цілий місяць є місце там, де діти і молодь займаються цікавими заняттями.
Клас, здогадуюсь, адже і про це наш наступний сюжет, тому увага на екран.
З часу повномасштабного вторгнення минуло вже майже 2 роки. Дорослі шукають кошти для забезпечення сім'ї і підтримки наших Збройних сил України. Зайняті роботою, волонтерством, борються з депресією або шукають шляхи, як виїхати за кордон. А як же діти?
Зупинись, не все в таких чорних фарбах, як ти малюєш. Багато організацій та проєктів підтримують дітей і їх батьків у цей складний період.
От, наприклад,
Не буду тобі розказувати, краще завітаємо в гості до проєкту «Співдія заради дітей» в Івано-Франківську і сама все розпитаєш.
що таке проект «Співдія заради дітей», яка його мета і які дає результати?
Проект «Співдія заради дітей» – це дружній простір, де ми надаємо психоемоційну підтримку, де у нас відбуваються неформальні заняття, творчі заняття. Ми дуже багато малюємо і дуже багато часу приділяємо саме діткам і їхнім емоціям також. Вони можуть у нас вільно себе почувати, можуть познайомитися з новими дітками, можуть налагодити комунікацію, можуть грати дуже різні ігри і весело проводити час.
Хто і як може стати учасником проекту, скільки це коштує?
Учасником проєкту може стати будь-хто, неважливо, чи це ВПО, чи це жителі нашого міста, і участь в нашому проєкті повністю безкоштовна. Все потрібно заповнити лише одну реєстраційну форму, і після цього, як ви зареєструвалися, з вами зв'яжеться наш координатор проєкту.
Ти відвідала всього перше заняття. Які твої враження?
Тут дуже весело. Ми тут малюємо, граємо ігри.
Які заняття, теми, уроки або ігри тобі сподобались найбільше і чому?
Мені все сподобалось, але найбільше сподобалось вивчати про професію художника.
Сьогодні я дитина, але вже зовсім скоро займу важливе місце у житті громади. Можливо, буду журналістом.
Можливо, міським головою, може, буду лікарем, а можливо, викладачем в університеті.
Тому важливо сьогодні дбати про ментальне та фізичне здоров'я дітей і їх всебічний духовний і інтелектуальний розвиток.
Які цікаві проєкти для дітей та молоді знаєте ви? Поділіться цією інформацією у наших соцмережах. Для нас це дуже цікаво.
І, звісно, дивіться найкращу молодіжну програму «Теревеньки». До нових зустрічей! Па-па!
Вау, супер! Скільки можливостей навколо нас!
Точно, але я б хотіла дізнатись, як таке гарне організувати. І взагалі, як працювати з дітьми. Цього вчать в університеті?
Вже існує професія молодіжний працівник. Скоро будуть вчитися на неї в університетах. Але поки існує програма державного зразка, де побували і наші колеги.
Тоді давай разом дивимося про цей сюжет.
От наш проєкт є молодіжним. А що це за така сфера? І чи варто якось цю молодіжку виокремлювати? Ти коли-небудь задумувалася?
Так, і навіть знаю на це відповідь. Привіт, дорогі глядачі! Давайте разом розбиратися у термінах та їх значеннях і чому це для нас важливо.
Що таке молодіжна політика та чим вона займається?
Молодіжна політика – це план дій, це, так би мовити, стратегія, яку реалізовують державні органи влади, це, власне, якраз управління, а також органи місцевого самоврядування спільно молоді і заради молоді, власне, якраз і спільно з самою ж молоддю. Молодіжна політика, власне, якраз регламентується і законодавством України. У нас є закон України про основні засади молодіжної політики, також у нас є стратегія, і, зокрема, на місцевих локальних програмах, так як на всеукраїнському рівні є програма, яка, власне, якраз стосується молоді. Це зазвичай яка, власне, допомагає молоді у формуванні молодіжної політики, яка сприяє молодіжній роботі, а також, зокрема, власне, якраз і враховує дослідження дані програми.
Якщо я хочу бути не лише учасником молодіжних подій, але й їх організовувати та працювати на благо молоді, як я можу стати молодіжним працівником?
Будь-яка людина, яка працює для молоді, з молоддю, враховує їхню думку і потреби, вже є молодіжним працівником. Але якщо ми опираємось на законодавство, на якісь формальні речі, для того, щоб ним стати, потрібно пройти базовий рівень тренінгу «Молодіжний працівник». Це програма державна, яка розроблена і погоджена Міністерством молоді та спорту і видає свідоцтво державного зразка, яке документально засвідчує, що ти там чи інша людина є молодіжним працівником. А скоро ми очікуємо, що наші заклади вищої освіти будуть готувати спеціалістів, бакалаврів або магістрів, молодіжних працівників. Думаю, що ти вже зможеш поступити на цю спеціальність, я була б дуже рада.
Для чого ви прийшли на такий тренінг та що нового для себе дізналися?
Оскільки вже давно працюю в сфері громадських ініціатив, є учасницею різних громадських об'єднань, хочеться постійно вдосконалюватися, якісь дізнаватися нові теоретичні навички, здобувати нові знання. Це як на майбутній професійній діяльності підвищення кваліфікації, це саме дає нам цей базовий тренінг «Молодіжний працівник». І дуже багато вже глибоких теоретичних знань отримали за 3 дні, вже сьогодні останній фінальний день цього базового тренінгу. Дуже багато таких новинок, оновлень, про які я раніше не знала. Можна якось в себе в голові зрозуміти детальніше різні аспекти роботи з молоддю. Також про залученість молоді нам дуже багато розказували, про інструменти та методи роботи з молоддю. І хочеться в майбутньому все почути, втілювати на практиці в команді, в різних громадських організаціях і проєктах.
Як будете використовувати на практиці здобуті на цьому тренінгу знання?
Взагалі-то наразі йде активний розвиток молоді Калуської територіальної громади, тому всі ці знання, які я отримала сьогодні, я буду спрямовувати на те, щоб покращити розвиток молоді Калуської громади, а також запровадити нові навички для молоді і взагалі зробити життя молоді краще.
Після всього побаченого і почутого я тепер чітко розумію, що нічого не розумію про молодіжну політику.
Ти на правильному шляху. Це справді велика окрема галузь, яку часто недооцінюють. Не хвилюйтеся, якщо і у вас немає чіткого уявлення.
Різні тренінги та консультації вам у цьому допоможуть. Від вас лише потрібна активна участь та бажання зробити нашу країну або ж громаду кращою.
І, звісно, дивіться найкращу молодіжну програму «Теревеньки». До нових зустрічей! Па-па!
Ось так швидко наш випуск підбіг до завершення. Про всі наші анонси, новини слідкуйте на наших сторінках у соціальних мережах. Ну а поки ми змушені прощатися.
А також змушені оголосити про завершення 9-го сезону найкращої молодіжної програми «Теревеньки».
Сподіваємось на нові зустрічі та нові цікаві сюжети. А поки підтримуйте нас своїми вподобайками, коментарями, а також бережіть себе.
З любов'ю до вас і України, ваші теревенята.
Па-па!
Па-па!